Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я Flyens. В цьому відосі я апну перший 20 ранг на проєкті «Крок за кроком». Перший 20 ранг на цьому проєкті буде іменно Шеллі. І, до речі, друзі, я цей відос записав 2 дні тому. На даний момент у мене вже 4 20-х ранги і ранга чи ранги, напевно, ранга, правильно. Вот. І це відео я записую, точніше, звук для цього відео я записую поверх відео, тобто я не в реальності записую звук. Ну, давайте я прокоментую каточку. І ще, до речі, відос не буде дуже довгий. Всього лиш 2 хвилини 13 секунд. Ну, друзі, вибачте, такого вже, на жаль, точніше кажу, на жаль, на щастя, не повториться. Так, пішли ми в каточку. Зразу противників затаранили, так скажем. І приблизно проходить, я не знаю, там пару секунд, і ми вже забиваємо перший гол. 1-0. Так, далі забиваємо перший гол, зразу там Бібі на нас рашить, я стараюся якось гаджетом якось попадати по ній, щоб вона відійшла. Далі я по ній там майже не попав, але це вже нам, друзі, не важливо. Я тут відкинув м'яч, не знаю, чому іменно в ту сторону, чому вверх, чому до Єви, але хай так буде. І почав рашити Ель Прімо. Ель Прімо, я думаю, буде на мене ультувати, тому я трішки боявся, він ультанув ще в нікуди. Мене забирає Бібі. Я спавнюсь, і в мене, до речі, ульта є, показує, що в мене ульта є, і то, що я зараз буду такий небезпечний для своїх противників. По факту я тут своїх противників, ну, як мінімум Бібі і Ель Прімо, контрю тим, що я Шеллі, а вони, ну, у мене якась дальність все ж таки є, а в них немає і так далі. У мене кращий урон і так далі. Давид тут бавиться з м'ячиком <laughs> і забиває другий гол. Друзі, цей відос не буде довгий, вибачайте за таке, але наступні відоси будуть кращі, довші і цікавіші. Надіюсь, вам подобається цей проект. Я вже буду, друзі, прощатися. Всім удачі і всім па-па.